Касети завжди були порожніми.
Цікаво, а всі знають, що Метро двадцять два і вигідна ціна. Куряче філе бренду «Епікур» охолоджене лише сто дев'яносто чотири гривні за кілограм. Локшина Ріва неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Ну, як новий. І за менші гроші.
O L X. Собі і людям.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Хочете наважитись на важливу покупку? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райффайзенбанк.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. На автобус чи на дедлайн. Вміємо бути і мамою, і директоркою водночас. Нам треба бути скрізь і одразу. Хтось п'ять на два вчитель і два на п'ять учень. Менеджер і артист, волонтер і свідок на весіллі. Життя стає швидшим, але добре, що ми встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. І це не просто слова, це і є довіра. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. До мінус п'ятдесят відсотків на всі засоби для ротової порожнини. До дня народження в Єва та на Єва крапка ю а.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Улюблені Лейс зроблені в Україні.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Гігантські відеоігри атакують землю.
На нашу країну напали страшні невідомі збройні формування.
Згадай усе, у що грав з друзяками у дитинстві.
І що то був за монстр?
Не то усім гаплик.
Крім нас ніхто не зробить цього! Я мріяв про це з вісімдесят другого року.
Пікселі. У п'ятницю о двадцятій на Твоє кіно Хіт. Твоє кіно Хіт на вечір. Емоційне. Величне. Грандіозне. Подумай про важливе на Твоє кіно Хіт.
Ви знаєте, що він мені.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Локшина Ріва. Неймовірно пружна, пружна і смачна смачна. Ріва. Все буде смачливо.
Щоб бути супер, треба почати з голови. Щоб мати свіжу голову, я обираю Кліамен. Заряджений потужними компонентами, він усуває лупу. Для впевненості у собі на всі сто. Будь супер, обирай Клія.
Привіт, малеча! Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Подарунки, піца, квіти, Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам вважаєш. Дінь-дон Глово, дінь-дон Глово, дінь-дінь-дон Глово. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Щоб алергія не заважала жити, Дезлоратадин Тева і цетиризин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. До мінус шістдесят відсотків на всі парфуми та декоративну косметику. До дня народження в Єва та на Єва крапка ю а.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Улюблені Лейс зроблені в Україні.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Шукати роботу на робота крапка ю а? Звісно, там же стільки вакансій. Для песа роботошукеса це ульот! Робота крапка ю а хочеться, знайдеться.
Аби знищити монстрів. Людство створило власних.
Сьогодні ми скасуємо апокаліпсис!
Воно ще не здохло.
Тихоокеанський рубіж. Субота о вісімнадцятій. На Твоє кіно HIT. Гігантські відеоігри атакують землю.
На нашу країну напали страшні невідомі збройні формування.
Згадай усе, у що грав з друзяками у дитинстві.
І що то був за монстр?
Не то усім гаплик.
Крім нас ніхто не зробить цього! Я мріяв про це з вісімдесят другого року.
Пікселі. У п'ятницю о двадцятій на Твоє кіно HIT. Твоє кіно HIT на вечір. Емоційне. Величне. Грандіозне. Подумай про важливе на Твоє кіно HIT.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. Три засоби догляду за обличчям за ціною двох. До дня народження в Єва та на Єва крапка ю а.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Улюблені Лейс зроблені в Україні.
Привіт, малеча! Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Щоб алергія не заважала жити.
Дезлоратадин Тева і цетиризин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Локшина Ріва неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Згідно з прогнозами зірок, Терези, ваша місія – врятувати людство.
Ми знайдемо вихід, професоре, він завжди є.
Скорпіони, доля подарує вам владу над галактикою.
Ваша величність,
Ця планета належить мені.
А на всіх інших чекає найзахопливіший кіновечір.
Ну то вперед.
Інтерстеллар та Сходження Юпітер. У неділю з вісімнадцятої твоя міжзоряна подорож на Твоє кіно Хіт. Готовий до великої битви.
Активовано портал на наріжній землі.
Ідріс Ельба.
Темна вежа стоїть у центрі всього сущого.
Меттью МакКонахі.
Вежа не витримає, Роланде.
В екранізації культової саги Стівена Кінга.
Хлопче, стережись, вони забирають дітей, особливих.
Той, хто стріляє рукою, забув лице свого батька. Я розумом стріляю.
Найцікавіше попереду.
Темна вежа. П'ятниця о вісімнадцятій двадцять на Твоє кіно Хіт.